Вітаю, колеги! Мене звати Аліна, я керівник відділу молекулярної патології та генетики. І сьогодні я хочу поговорити з вами про неінвазивний пренатальний скринінг та як його можна використовувати в якості інструменту для виявлення хромосомних аномалій плода. Отже, важливо розуміти, що дозволяє нам молекулярний неінвазивний пренатальний генетичний скринінг. Перше, звісно, найважливіше – це розрахувати ризики щодо хромосомних аномалій та інших генетичних перебудов, таких як мікроделеції у плода вже з 9-го тижня вагітності. Також виявити такий феномен, як феномен зникаючого близнюка, визначити зиготність при двоплідній вагітності, визначити стать плода як при одноплідній вагітності, так і при двоплідній вагітності, а також за бажанням жінки визначити резус-фактор плода, особливо це важливо є, якщо матір є резус негативною. Хочу відмітити, що генетичний скринінг є дуже важливим. Чому? Він дозволяє визначити хромосомні аномалії, але вже на ранніх термінах вагітності, тобто з 9-го тижня вагітності жінка може звернутися до лабораторії та провести дане дослідження. Даний тест є абсолютно безпечним як для матері, так і для плода. Чому? Тому що матеріалом для даного дослідження є периферична кров матері. Забір є класичним, не потребує якихось додаткових маніпуляцій, є абсолютно безтурботним для матері і, звісно ж, для плода. Набирається дві пробірки стрек, орієнтовно об'єм загального забору крові становить 10-15 мл. Відповідно, це швидко, легко і абсолютно безпечно. На сьогодні найдосконалішим тестом вважається тест компанії Natera США, тест Панорама. Чому він вважається найдосконалішим? Звісно, це через їх запатентовану технологію проведення даного дослідження. І про цю технологію ми поговоримо трохи далі, щоб зрозуміти все ж таки, яка перевага даного тесту. Але перед цим хочу показати вам дуже глобальне масштабне дослідження, яке Natera провела у 2023 році. А в дане дослідження було включено 13 тисяч пацієнток, в яких вже було визначено низький ризик всіх хромосомних аномалій плода, а також низький ризик щодо мікроделеції Ді-Джорджі. І, відповідно, Метою цього дослідження було показати, чи доцільним цей тест є, чи він є дійсно правдивим, чи він є доказовим в першу чергу. І дане дослідження показало, що так, це дослідження має чутливість 99% щодо хромосомних аномалій. Також показало те, що мікроделеція Ді Джорджі на сьогоднішній день повинна входити в категорію як важливих маркерів, які потрібно тестувати. І ще важливим відкриттям цього дослідження було, що ті результати, які потрапляли в категорію no-call, тобто результати, які були відхилені через низьку фетальну фракцію плода, також мають значення. Пацієнтки, які отримували такі результати, тобто відхилені через причини низької концентрації ДНК плода у крові матері, ці пацієнтки могли мати певні ускладнення при вагітності, могли потребувати додаткових якихось досліджень, а також більш прицільного ведення лікаря цієї вагітності. Тому ті пацієнти, які отримують все ж таки результати no-call, особливо якщо вони отримують його другий раз після перезабору, то, відповідно, рекомендовано все ж таки звернути увагу на цю пацієнтку і, можливо, провести якісь додаткові дослідження для того, щоб зрозуміти, можливо, чи є якісь ще фактори, які можуть впливати на вагітність. Отже, більш детально про тест панорами. Використовується метод SNP-NGS, метод секвенування наступного покоління, але за допомогою синтезу однонуклеотидних поліморфізмів. Цей метод є унікальним і, на мою думку, є найкращим варіантом для того, щоб перевірити послідовність ДНК плода та подивитися, чи є ризик якихось хромосомних аномалій. Також тест панорами використовує систему розділення ДНК матері та плода для того, щоб забезпечити точність результату, тобто протестувати виключно профіль генетичний плода. Тест панорама має найнижчий рівень хибно-негативних результатів. Це дуже просто аргументувати. Компанія Natera має певні критерії оцінки якості та кількості фетальної фракції плода, яка повинна бути на певному рівні. Якщо до цього рівня зразок не дістав, тобто рівень є меншим, ніж відповідно рекомендований компанією Natera, Рекомендовано провести перезабір для цієї пацієнтки. Чому? Якщо буде протестовано дослідження, в якому кількість фетальної фракції буде нижче тої кількості, яка рекомендована для тестування, є ймовірність отримання хибно-негативних результатів, тому що кожен метод має свою чутливість, кожен метод має свою специфічність. І якщо критерій перший, який є важливим, а саме оцінка кількості ДНК, є недотриманим, то всі інші критерії також можуть бути відповідно недотримані. В даному випадку компанія Natera має певні критерії оцінки якості кількості, і вони дуже легко справляються, щоб уникнути хибно-негативних результатів. Тест панорама має також найнижчі показники щодо хибно-позитивних результатів. Це також дуже легко аргументувати. Перше. Вони з легкістю можуть визначити феномен зникаючого близнюка. Що це таке? Якщо жінка має двоплідну вагітність, але, на жаль, другий плід завмер, це називається синдром зникаючого близнюка, феномен зникаючого близнюка. Якщо така пацієнтка не була продіагностована на УЗД або на УЗД ще не видно статус другого плода, то, відповідно, зрозуміти, що другий близнюк є зникаючим, на жаль, неможливо. Але генетика достатньо така прицільна, і вона перша, яка може виявити певні якісь хромосомні зміни перебудови. Відповідно, компанія Natera з легкістю можна визначити, чи наявний цей синдром, і, відповідно, вказати це і ще до того, як буде це видно на УЗД. Але тут є нюанс. Якщо у пацієнтки виявлений цей синдром, феномен зникаючого близнюка, в такому випадку, на жаль, провести тестування для другого плода щодо ризику розвитку хромосомних аномалій неможливо, тому що на сьогодні методика компанії Natera не дозволяє в такому випадку ще розділити повноцінно ці фракції ДНК і показати ризики розвитку щодо плода, який нормально розвивається. Тому тут, в принципі, це як є ще буде як виключення до тестування. Про це ми поговоримо далі. І другим позитивною перевагою для тесту панорами є те, що панорама-тест з легкістю визначає мозаїцизм матері. Що таке мозаїцизм? Частина клітин матері має каріотип нормальний, 46XX, а частина клітин матері має абсолютно інший каріотип. Це називається мозаїцизм. За допомогою розділення фетальних фракцій плода і матері це дозволяє уникнути хибно-позитивних результатів, тому що якщо використовувати метод підрахунку хромосом в загальному пулі, то, на жаль, визначити, у кого є додаткові хромосоми матері у плода, неможливо.
В даному випадку компанія Natera використовує метод SNP-NGS, який з легкістю розділяє фетальну фракцію, створює профілі і, відповідно, аналізує виключно плода, і також може показати, що в матері є мозаїцизм, і, відповідно, уникнути таким чином хибно-позитивного результату для плода. Трошки хочу доцільно, прицільно поговорити про сам метод SNP, щоб зрозуміти, яким чином він працює. Все просто, логічно і, в принципі, досить доказово. На першому етапі відбувається виділення ДНК матері з лімфоцитів та, відповідно, визначення її особистого персонального генетичного хромосомного профілю за допомогою методу SNP синтезу однонуклеотидних поліморфізмів. Далі необхідно виділити ДНК з плазми. Фішка в тому, що ДНК плазми містить як ДНК матері, так і ДНК плода. Але за допомогою розділення профілей і використовуючи вже створений профіль генетичної матері, можна дуже просто визначити профіль плода. Тобто дана методика дозволяє розділити профіль матері, попередньо його проаналізувавши лімфоцити матері, створити її персональний профіль, виділити ДНК з плазми, яка містить ДНК плода та ДНК матері, і порівняти ці дані і, відповідно, створити виключно генетичний профіль плода, який далі йде аналіз щодо хромосомних аномалій і певних молекулярних перебудов. І таким чином ми бачимо виключно плід, ми не маємо хибно позитивних результатів, якщо матір має якісь хромосомні перебудови, які в принципі не впливають на її життя, але вона є там носієм, і відповідно це може вплинути на результат, якщо не робити розділення фракцій матері та плода. Тест панорама розділяє фракції, аналізує плода, дає чіткі результати щодо плода, виключно для плода. Що можна визначити тестом панорама? Класичні анеуплоїдії – це трисомії 13, 18, 21 хромосом, це класично, трисомії статевих хромосом та моносомії по Х-хромосомі. Також можна визначити 5 мікроделецій. Це синдром Ді Джорджа, який є важливим і достатньо частим порівняно з іншими мікроделеціями, синдром Ангельмана, синдром Прадера-Віллі, синдром котячого крику та синдром 1p36 делеція. Також можна визначити феномен зникаючого близнюка, стать плода та резус-фактор плода за бажанням матері для жінок, які мають резус-негативний статус, обов'язково є визначення резус-фактору плода для уникнення резус-конфлікту, та зиготність при двоплідній вагітності.
Яким чином встановити потребу в проведенні неінвазивного генетичного пренатального скринінгу, тесту панорами? Все просто. Вагітність після 35 років рекомендовано провести тест панорама. Тривалі невдалі спроби зачаття дитини, а також якщо наявні генетичні відхилення в роду жінки або чоловіка, народження попередніх дітей з генетичними відхиленнями, викидні в анамнезі жінки. Це критерії, які можна використовувати для того, щоб рекомендувати проходження тест панорами. Взагалі, будь-яка жінка може здати дане дослідження і бути спокійною щодо ризику хромосомних аномалій. Відповідно, цей тест є доступний абсолютно до будь-якого віку і немає якихось там перешкод для цього. Але є декілька обмежень, які важливо пам'ятати і знати. І я поясню більш детальніше, чому ці обмеження є, і їх потрібно все ж таки проголошувати. Перше, це багатоплідна вагітність. Багатоплідна вагітність – це вагітність більше, ніж двома плодами. На сьогодні компанія Natera має можливість аналізувати одразу 3 ДНК, але не 4. Це обмеження тесту. Я думаю, що в майбутньому дане обмеження буде знято, тому що компанія Natera з кожним роком удосконалює своє тестування та публікує неймовірні статті, які мають доказовість, які мають наукову значущість в пренатальній діагностиці. Відповідно, це тільки таке тимчасове обмеження, яке, я думаю, буде в майбутньому знято. Друге, це сурогатна донорська вагітність з багатоплідною вагітністю. Це схоже як перше при багатоплідній вагітності. Тут потрібно орієнтуватися на кількість ДНК, скільки профілей ми можемо проаналізувати. Тільки 3 профілі можна проаналізувати одразу. При сурогатній донорській вагітності, якщо це багатоплідна вагітність, відповідно, тут буде більше 3 ДНК, тому на сьогодні це обмеження також є. І останнє обмеження – це наявність в анамнезі жінки трансплантації кісткового мозку. Чому? Якщо жінці було проведено трансплантацію кісткового мозку в анамнезі, то відбувається часткова заміна каріотипу жінки на каріотип донора. Відповідно, жінка в такому випадку буде мати два різних каріотипи. Одні клітини будуть нести каріотип донора, другі будуть нести каріотип жінки. І це обмеження, тому що при аналізі даних компанія Natera може мати сумніви щодо хромосомних аномалій. І на сьогодні це є обмеження, тому не рекомендовано здавати, тому що якщо жінка мала трансплантацію кісткового мозку від чоловіка, відповідно, вона буде мати два різних каріотипу, тобто жіночий каріотип 46XX та чоловічий каріотип XY. Відповідно, в такому випадку, якщо дивитися з точки зору генетики, то жінка, яка має профіль із спочатку, да, такого каріотипу, тобто в неї додаткова є Х-хромосома, ну, по ідеї, мала певні вже хромосомні аномалії при вагітності, і це збиває з правильного аналізу даних. Тому на сьогодні це є обмеженням і не рекомендовано здавати жінкам, які мали в анамнезі трансплантацію кісткового мозку, тест панорама. Але я думаю, що це обмеження також є тимчасове, тому що це чисто обмеження методу та його специфіка, яка з кожного року удосконалюється, і, в принципі, я думаю, що вона буде знята також. Що очікувати пацієнту та лікарю від замовлення тесту панорами? В результаті буде висвітлено, звісно, розрахунок ризиків наявності хромосомних аномалій щодо трисомії 13, 18, 21 хромосом, статевих хромосом, моносомії X і, звісно, мікроделеції, тобто, відповідно, яка панель була замовлена клієнтом та лікарем, і будуть прораховані ризики щодо цих маркерів. Визначення стать за бажанням матері, визначення резус-фактору плода за бажанням матері і визначення зиготності при двоплідній вагітності, і, звісно, визначення статі кожного з малюків при двоплідній вагітності. Які рішення є на сьогодні у компанії Натера щодо тесту панорама? Для одноплідної вагітності абсолютно всі рішення є доступними. Це базова панель, яка дозволяє визначити трисомії 13, 18, 21 хромосом, статевих хромосом і, звісно, подивитися статус щодо феномену зникаючого близнюка. Базова панель також є з мікроделецією Ді Джорджі, яка на сьогодні є також рекомендованою і важливою для тестування, адже вона є найчастішою мікроделецією на сьогоднішній день. І найкраще рішення, звісно, це є розширена панель, яка включає всі попередньо зазначені анеуплоїдії, плюс мікроделеції 5 маркерів. Для двоплідної вагітності ми маємо для дихоріальної вагітності окремо маємо базову панель, тобто визначення виключно 13, 18, 21 хромосом, а також окремо для монохоріальної двійні. Можна протестувати також попередньо зазначені хромосоми плюс мікроделецію Ді Джорджі.
Для сурогатної та донорської вагітності можна замовити базову панель, тобто визначити ризики щодо хромосомних аномалій 13, 18, 21 та статевих хромосом. Хочу підсумувати свою доповідь і, в принципі, визначити найважливіші критерії щодо найважливіші критерії, позитивні сторони тесту панорами та чому він вважається все ж таки найкращим рішенням для скринінгу неінвазивної пренатальної діагностики. Перше. Це раннє виявлення хромосомних аномалій плода. Вже 9-го повного тижня вагітності пацієнтка може прийти і здати цей тест. Тобто з раннього вже тижня вагітності вона спокійно приходить, здає безпечно, доступно, просто і може знати інформацію щодо ризиків розвитку аномалій у плода. Метод. Важливий метод тесту панорама є розділення фетальної фракції ДНК матері та ДНК плода. Це дуже важливо, тому що дозволяє створити окремі генетичні профілі і окремо їх проаналізувати. Задача тесту панорама – визначити повністю генетичний профіль плода, проаналізувати його та надати інформацію виключно щодо плода. Це є мета для того, щоб забезпечити правильну точну інформацію. Тому метод розділення фракцій є дуже важливим. Використання найточнішого методу SNP-NGS. Розділення фракцій відбувається за допомогою методу SNP, тобто синтезу однонуклеотидних поліморфізмів та секвенування наступного покоління. Потрібно зрозуміти, що даний метод дозволяє створити особисту персональну карту генетичну щодо каріотипу матері та каріотипу плода і проаналізувати плід повністю, чітко, зрозуміло і ясно. Даний метод проводиться в декілька етапів, тому що тесту панорами необхідно провести декілька етапів секвенування для того, щоб створити персональні профілі генетичні матері та плода. Найнижчий відсоток хибно-негативних результатів. Точність методу 99%. Все просто. Попередньо я говорила про те, що компанія Natera використовує свої критерії оцінки контролю кількості та якості ДНК фетальної фракції, що є дуже-дуже важливим. Я хочу ще раз відмітити, що якщо кількість фетальної фракції плода є критично низькою, то протестувавши цей критично низький рівень, можна отримати хибно-негативні результати. Тому що Кількість ДНК – це найголовніший, найважливіший критерій при відборі на молекулярні дослідження, будь-які. І якщо аналізувати в мінімальних кількостях якусь перебудову, кожен метод має свою специфіку, свою чутливість і, відповідно, отримати хибно-негативні результати не є дуже хорошим показником. Тому кожен тест має свої критерії оцінки, і тест «Панорама» також їх має і дотримується їх цілком. Абсолютна безпечність як для плода, так і для матері. Безпечно просто. Матеріалом є периферична кров, легко, додаткових маніпуляцій не потребує і, в принципі, ніякого дискомфорту ні жінці, ні дитині не робить. Тому, в принципі, тут все легко та зрозуміло. І, звісно, це високий рівень доказовості щодо тесту «Панорама». Компанія Natera на сьогоднішній день має більше 2 мільйонів протестованих жінок з 21 центру у всьому світі. Компанія Natera має більше 40 публікацій, які показують наукову доказовість цього тесту, його точність, специфічність, чутливість цього методу. Показує, чому саме метод SNP-NGS є важливим та розділення фетальних фракцій є важливим, чому все ж таки метод підрахунку кількості хромосом не є найкращим рішенням при пренатальному скринінгу, чому краще обирати все ж таки створення окремих генетичних профілів. І все, в принципі, це показано в їх статтях та підтверджено науково. Дана компанія кожного року вдосконалює свою методику, проводить навчання свого персоналу, а також надає навчання всім дотичним учасникам. І на сьогодні цей тест є найбільш точним, найбільш і точним, найкращим, в принципі, для того, щоб визначити хромосомні аномалії плода. Так, ми розуміємо, що, в принципі, частота того, що у жінки може бути наявна певна якась хромосомна аномалія або такий феномен, як мозаїцизм матері, вона низька. Але все ж такі ситуації можуть бути, і якщо не розділяти фетальні фракції, то може призвести до хибно-позитивного результату. І, в свою чергу, будь-який хибно-позитивний результат обов'язково повинен бути підтверджений додатково інвазивними техніками, такими, наприклад, як амніоцентез, або і будь-якими іншими, які будуть рекомендовані лікарем, який веде дану вагітність. І, відповідно, все ж таки дана маніпуляція є інвазивною, вона не є безпечною все ж таки для малюка, і після проведення інвазивної діагностики Якщо буде отримано все ж таки негативний результат, то будуть питання до методу виконання. Відповідно, тест «Панорама», маючи свою технологію, дозволяє уникнути таких ситуацій та надати чітку, правильну відповідь жінці, яка бажає знати ризики щодо наявності певних молекулярних аномалій плода та мати здорову дитину. Дякую за увагу!